Вправа вісімсот двадцять шість. Запишіть число п'ять у вигляді дробу із знаменником. Ну що ж, в першому завданні із знаменником десять. Ну добре, тобто зверху у нас має бути десять, це чисельник. десять, наскільки нам треба поділити, щоб було п'ять? два. Як ми визначили, нам треба десять поділити на п'ять. Давайте так і запишемо. Оскільки, оскільки десять, що ділиться на п'ять, це буде дорівнювати два, то записуємо п'ять дорівнює. Треба тоді десять, це у нас в чисельнику сказано має бути, ну а в знаменнику пишемо два. Тобто десять поділити на два, це і буде п'ять. Переходимо до другого завдання, бачимо сорок п'ять. Ну, тепер нам треба знайти, наскільки треба поділити сорок п'ять, щоб було в результаті п'ять. Щоб знайти, нам треба сорок п'ять поділити на п'ять. Пишемо оскільки, записуємо сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це дорівнює дев'ять, то записуємо п'ять, можна представити тоді як сорок п'ять, що ділиться на дев'ять, або сорок п'ять дев'ятих. Є. Зробили. Переходимо до третього завдання. Бачимо сто двадцять. Ну, тепер, щоб знайти, наскільки треба поділити сто двадцять, щоб було п'ять, нам треба сто двадцять поділити на п'ять. Спочатку пишемо оскільки. Записуємо сто двадцять, що ділиться на п'ять, це дорівнює. сто поділити на п'ять це буде двадцять, двадцять поділити на п'ять це чотири, тобто це буде двадцять чотири. То записуємо п'ять. Ми можемо записати як сто двадцять у чисельнику, а у знаменнику двадцять чотири. Тобто як сто двадцять двадцять четвертих. Ну що ж, це є. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні число п'ять можна записати як десять других. В другому завданні число п'ять можна записати як сорок п'ять дев'ятих. І в третьому завданні число п'ять можна записати як сто двадцять двадцять четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на зв'язок натуральних чисел з дробами. На цьому вправу завершено.